Зерно дрібне чи крупне?
Зерна у ікрі різні. Я ось ось зараз фасую їх по величині. Е, значить, сама, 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 сама дрібніша це веслоніс і кижуча. Вони мають от такий. Веслоніс, отака. Це сама дрібна. Там для реклами осталось трошки. Потім стерлядь, севрюга. Ось вони такі крупніші вже. Бачите? Ось якщо взяти їх отак поряд, більш-менш однакові. Так, це севрюга, це стерлядь. Голець теж така середненька. І щука. Ну, така середньодрібна, да? А червона форель. Дивіться, ось така. Горбуша. Ну, така. Ну, і це класика горбуша. Сама більша, хто гадає, кета чи чавича? Значить, кета ось така, а чавича ось така. Ось о, чавича більша, крупніша. Чуть-чуть, ну крупніша. Це кета, це чавича. Дуже смачно. Замовити, пишіть в особисті повідомлення.